Так, кинете мені рукава, я тут прикручу його.
Оп.
Ага, да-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 да, все, все, прикручу, прикручу.
Полетів. Так, і тут приєднаємо. Давай.
Я поки ви там були, вже ладер встиг заправити, так що да, тільки цю треба.
Та.
І безалкогольне пиво вже вихололо, так що будете тепле пити.
Та, мені, мені поки там ще роботи купа, я його в холодильник поставлю.
Та.
Ну, дивися. Там новенький якийсь прийшов, не знаю, хто це.
А, це ж, напевно, цей Голд.
Куди нам сюди заїжджати, да, здається? Ні, от в це оцей, здається, роз... Да.
Та, це він. Завдяки цьому наш департамент поповнився е, новими скаргами.
Він мені написав: наша спільнота велика, тобі жопа.
Хто?
Ото індус, якому я.
Ін- індійська спільнота реально велика, але не тут.
І ш... А...
Не в Палето.
Тому я в Палето і перевівся. Зараз, щас пошукаю.
Капітане, де ви кажете, цей стоїть пиво безалкогольне? На стол... На столику?
На столику на кухні.
Там пошукаємо.
Ага, добре. Я вважаю, капітан повинен нами гордитися. До речі, стаканчик треба взяти, стаканчик, чекайте.
Та, до речі. Ну, я би не сказав, що безалкогольне смачне таке.
Ну, воно більш-менш прохолодне.
О, ледь знайшов.
Господи.
У мене ж цей картографічний кретинизм.
А, е, налити, налити тобі трохи безалкогольного.
Ну, давайте. То.
Стаканчик його собі знайди. Пішли, я тобі покажу, де в нас тут шкафчики.
Ні, я після ситуації з індусом більше не медик, все.
Правильно.
Капець.
Так, ходіть сюди.
Але клізму зробити можу, якщо що.
О, там, а там є моя...
Не можу.
ф- Колись я теж буду на оцій дошці.
М, е, Переодягаємося. Тут ми в цивільне переодягаємося, а тут.
На цій дошці ті, хто померли.
Та ні, які? Де? Де? Де тут пом...
Та, там по- ті, що померли реально.
В се- в сенсі пом... Ну, ні, так там я теж колись буду, сто відсотків.
Щось він. Ой, ой, щось трапилось.
Возможно, возможно.
А, блін. <clears throat>
А де м- магазин тут є такий, знаєте, будівельний чи щось, хтось знає най- найближчий?
Знаю.
Я ж обіцяв човна ото заклеїть, от треба ж доробити.
Ну, поїхали.
Я можу сісти за руль, ви знаєте, я вожу дуже добре.
Крепка мужська дружба.
От е, запам'ятайте прізвище Голд, йому я водійське не довірю.
Да.
Та нормально тоді все було.
Е...
Ну.
Лейтенант, а ви куди?
Я в командний пункт, хочеш зі мною йди, я покажу тобі.
Та я хочу до магазину. Скажіть хоча б, де він є, куди мені сходить е, за клеєм.
один нуль один два, там біля заправки багато магазинів.
один нуль, один два. Добре, добре.
Угу.
Так, а ладно, я на своїй поїду.
Та чого на своїй?
А що, на службовій?
Бери, от, бери Голда, головне йому за кермо не давай сісти. І можеш rescue брати.
Голд, що ти тут? Е, гуму міняєш?
Та ні, сказала відполірувати, а я тряпку знайти не можу.
А так от там, диви, пішли, я тобі покажу. Подиви, в яшечках. Е, може, десь тут буде, тому що сьогодні лейтенант сюди і швабру засунув, і що він тільки сюди не засунув, тому, можливо, десь тут буде. Але ми можемо з тобою зараз змотатися в магазин, е, бо мені треба там дещо купити. Тому диви сам, можеш зі мною поїхати, можеш машину полірувати.
Щось нажав, ой, що знову тут все. Я вимкнув рацію, бо щось вони дуже голосно розмовляють.
Чого? чотири реагую кодом три на кнопку паніки.
Та скажем.
два пол три один, аналогічно реагую кодом три на останню кнопку паніки, а також
Дуже голосно. Я вас.
Хто кнопку паніки натиснув?
два пол три один на повітря один, відійдіть, поки що посилте
Баррі Голд, ти дебіл.
Та, та ні.
спостереження за підозрюваними.
Та...
Ні.
Engine один, у нас кнопка паніки, здається, на станції спрацювала, новачок задів них.
два пол три один, тоді десь чотири відіжміть кнопку паніки, і тоді два пол три
Питаннячко таке невелике. От, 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 от невелике таке, да? От, от малюсеньке.
Хто кнопку паніки натиснув?
один до всіх юнітів, у нас десь два здав кнопки паніки.
Та...
То я нечайно нажав.
А два пол три один на повітря один, тоді ведеть, ведіть спостереження і координацію, ми заодно перевіримо його, як будемо
Малюсеньке таке питаннячко. От, от, от. Хай договорять.
Ну я переплутав, я думав, як вимкнути рацію, бо вона
ближче до нього.
От.
дуже голосно.
Прийнято два пол два
Ну та і не зачепив
От.
X-ray
кнопку, ну де ж завісно.
Тебе в академії
нуль два, він ще тут
Так, ладно, лейтенанте,
рації навчали на...
знаходиться біля
лейтенанте, я сам поїхав в
Так.
продуктового е,
магазинчик, поки тут
Добре, добре.
накриття.
голда, е, вот.
Це ж мене зінчують.
Е, бачу биту, щось
А попроси, може, в
Добре.
б'є по стелажам.
капітана, може він тобі машину дасть.
два пол три один, скоріш за все, це наш байкер
Та ні, я можу на свої з'їздити, це не питання.
Та на
Ідемо.
на останньому виклику
свій...
Лейтенант, навчи його, будь ласка, кнопкам рації, щоб він наступний раз не помилявся.
дев'ять один один, тому реагуйте так у три. один нуль вісім три.
Е, так, Голд, зі мною.
Ти куди?
Я в магазин, я лейтенанту сказав, щоб цей купить клею, і е, що він поремонтувати?
два X-ray нуль два, тут не доїжджаючи до мітки, їде на зустріч вам, на зустріч вам поїхав.
два пол три один, нам також потрібні медики, термінова ситуація один нуль п'ять сім.
Блін, а і лейтенант...
За мною.
Код standby, будь ласка.
Давай реагуємо, там стріляють, здається.
два пол три один, нас один.
А я, а що ж я зроблю? Я ж не цей, не ж, я ж не медик.
Будеш вчитися. Ми пожежні парамедики.
Ладно.
Я пожежний парамедик, ти мені будеш допомагати в технічному плані, будеш носити прибори і так далі.
Добре. Добре, добре, прийняв, прийняв. Ну це.
На крайняк вивчишся на парамедика, в них зарплата більше, ніж пожежників.
Ну, ну це, це, це ж відповідальність, розумієте, якби, якщо я ж налажаю, тут же ж людина померти може, що ми там там?
Ну то твоє діло не налажать.
Та я розумію, але, ну, ви розумієте, якби, ну, це, якби неочікувано, я, мене не готували до такого, ну.
Будеш вчитися зараз, це в твоїх інтересах, щоб він не помер.
Е,
Попал три один на медик один. Коли ви плюс-мінус будете в нас?
Секунд.
щось ми якось проїхали навпаки, да? Та, типа, ладно, я мовчу.
Та є- ми про це нікому не скажемо.
Пить нехуй, сам ти пиздуй.
Ей.
Тобі в жопу засунь, понял?
Добре.
Він на байку влетів, влетів у цю машину, там кістка буквально стерчить в нього, так
Ти дебіл.
Жах,
що...
Зараз.
а.
Повертаємось назад.
Доставай каталку,
Він
Кістка у людини
е, я візьму
відкритий перелом.
стерчить, ти гандон.
аптечку і турнікет.
Добре, добре, добре.
Е, так, гаразд, лишай його.
Ну тут пиздец.
шість Френк нуль два до шість Френк чотири два.
Все, давай, я скидаю тебе, гандон.
Е, капітане, я, я от приготував, щоб постілити, да, якусь простиночку сюди, я так думаю.
Да, постели, постели.
Добре, добре. А де...
Візьми дошку з машини.
Дошку... Е...
Фіксаційну дошку. Фіксаційну дошку швидко давай.
Ага, добре, добре, несу, несу, несу. Тримайте, тримайте, тримайте. Так, простиночка, простиночка.
Давай, допомагаю фіксувати.
А простиночка! Добре, бит...
Engine один до капітана.
Фіксуємо його. Фіксуй.
Так, тримаю, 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 тримаю.
Слухаю. Давай, зафіксовую.
Тримаю. Та-та-та, та-та-та.
В базу зайшов чотири два.
Все, заматую. Вот, правильно, правильно, перевірте.
Так, все.
Все, вибачай.
Так, вези його в машину, його треба в лікарню швидко.
Везу, везу, везу.
Давай скоріш. Господи, щоб тебе ну. Закривай двері. Медик один, нам потрібен супровід поліції. Їдемо до лікарні.
Вибачайте, капітане, ну я перший раз.
А, ну, для першого разу непогано.
Дякую, дякую, капітане.
Попал три один на медик один, нам точно треба супровід, тут буквально квартал проїхати.
Ну тут, а якби вас під... ваш підозрюваний, може, вас свідчення треба взяти.
два пол дев'ять чотири, буду направлятися в лікарню для подальшого розслідування.
Так, все, виходить, діставати.
Я його сам дістану, не дай Бог, що його якось урониш.
Все, а, ви, ви чи, добре. Чорт, чорт. Сподіваюсь, він виживе. Сподіваюсь, він виживе. Все добре з ним. Все...
Завези в каталку в машину.
Добре, добре, добре.
два пол дев'ять чотири, десять двадцять три до лікарні. Так що з ним? Його на операцію забрали.
Опал три один, також мені знадобиться евакуатор е, для мотоцикла на один нуль п'ять сім.
Так, все, все завантажив, все, все добре.
Ну, для першого разу непогано, молодець.
Дякую, дякую.
На майбутнє треба швидше реагувати, але насправді швидко, молодець.
Ну, я, я настільки швидко не звик ще, но...
Ну, для першого разу непогано, я тебе хвалю.
два пол дев'ять чотири, е...
Так ладер треба ще водою наповнити.
Ну, я добре, я підгоню його туди і поставлю заправлятися поки, а ви паркуйтесь.
Давай.
Тут треба, нам треба. Ладно, ми тут тепер розкатуємо шланги, оці рукава, готуємось для заправочки машинки.
Як так? Ей, чуєш?
А!
Тут воду відключили, нічого не вийде, від, від'їдь.
Блін.
Подзвонили мені, що відключають воду. А ну перевір, чи... Та тиск не збільшується, то капець.
Блін, і що робить тепер?
А це той хер. Голд, а ну перевір. Мені подзвонили, що цей хрен нам відключив воду. В пожежній станції як можна воду відключити?
А в нас нема тут ніякого запасного ж там подачі води, насосу, ще чогось.
У нас є вишка.
А, а я казав, що він якийсь мутний отут стояв.
У нас є вишка, але. Але ця вишка йде через ту ж трубу.
Це, це він нам вимкнув?
А то не...
Та, йди йому, дай по морді. Ну, не буквально, фігурально.
Так, а...
Можеш передягатися, якщо що.
Ладно.
Ваш ладер може пережени.
А, в цей, в... на базу?
Окс, та, на базу.
А що, води довго не буде?
До полтора один, тимчасово десять шість.
До повітря один можете підсвітити?
Повітря один, де вам підсвітити?
А що у вас тут сталося?
От куди йдуть ресурси поліції.
Що тут нам? Е, щось обіцяють?
Ёб твою мать, я що, в раю? Блять.
Що, що нам з водою? Обіцяють щось хоч буде?
А нахуй він тут треба?
Він що, п'яний?
Engine до повітря можете вже не світити, дякую.
Engine до повітря можете вже не світити, дякую.
Я не знаю. А він нам відкрив воду?
Зараз перевіримо. Підіть провірте, що.
А, ну що там з водою?
Секунду.
Працює все.
Оля.
А, прийняв. А, да, офіцери, є вода, все добре. Дякую.
Угу.
Здається, гідрант збили.
Господи, <laughs> капець. А, в нас тут проблема з гідрантом, треба щось зробити з ним.
Якийсь напір слабенький.
Де там
Та там.
Щось якийсь
проблема?
Та там гідрант збили, вон, де, де поліція стоїть, е, отам біля трактора.
слабенький напір. Поїхав.
А отам, от, коротше, вони гідрант вмудрились збити нахрен. Він
Папл дев'ять
Паскуди.
валяється.
чотири, тут буду перевіряти робітника.
Хто той копи збили?
Е, найближча адреса один нуль чотири три.
Все, я піду перевдягнуся тоді.
М, Тут у
За...
Mm.
нього автомобіль не зареєстрований ні в одній базі, і також звірю документи для
І підженеш зразу нам цей е, rescue.
О, туди добре.
проведення робіт.
Маньяк Щекотун звали його.
Ну що тут, зовсім все погано?
Так. Та треба нову цю шайбу здорову. У нас вона десь має бути.
Ай, а як, яка саме? Дай я гляну, може в машині завалялася.
Така, е, така ж, жовто-гаряча. Велика.
Жовто-гаряча, вони, блін, ладно, я зараз подивлюся.
Вони всі жовто-гарячі, я знаю.
Розмір, скажи, може десь знайду щось.
Стандарти гідрантовський.
Ага, добре. Оце вона?
А ну, став зверху. Цей голд, знімай стару. О, і став.
Ну, час вона так тяжко йде.
Та, та, став, ставлю, ставлю. А ну?
Став нову. І тепер оцей е, гідрант, що валяється.
Ну.
Ставте назад. Так, і кріпим. Блін, ну давайте тоді я перекрив, а ремонтна, ремонтна служба тоді приїде.
Чи нормально?
Ми так просто поставимо тут.
Так а ото вони, вони стоять.
Вони.
А де той Супер
Ну.
А ну пішли подивимось.
Маріо?
О, він же ж, це ж він лазив тут, тут, тут в каналізацію, воду нам виробив.
А хто зачепив той гідрант? Я таки не
Я не знаю, я не бачив.
Сер.
Там ще поліція, може поліція з ним розбирається.
Що таке? А? Що таке? Алло.
Е, е, там,
Салам алейкум, кажем.
Салам алейкум.
там коп збив е, гідрант. Е, коротше, ми шайбу не змогли пос- поставити, так що самі вже можете зараз поставити.
Ні, я звідси зйобуюсь. Зараз той клоун перевіриться, я зйобую звідси.
Та поставте, блін, гідрант.
Який гідрант?
Просто треба робити.
У мене нема гідранта в машині.
Короче, просто постав.
Та треба просто виклик поставити аварійний сюди, і най від'їжджає, потім повертається, і все.
Ну ладно, поїхали.
Так а що з водою?
Ну, то наче нормально. Якийсь.
Що, що той? Він поїхав, да, я так бачу? Він нічого не, зр... не відремонтував, да? Чи відремонтував?
Він, він трошки образився. Ну, вода є, але тиск такий не дуже великий.
Трохи відремонтував.
Я пойняв, пойняв. О, а то не він іде? Ха-ха.
Та, ну да.
Да?
Короче, гідранта не буде два тижні, все.
дев'ять чотири, в мене десь п'ятдесят з інфосекторським авто на
А може і три.
От ти така собака злопам'ятна.
один нуль три чотири.
Я...
Ну мужик, ну що таке? Ну як нема?
Ну, блядь, той гандон евакуював мою машину, все, і штрафа мені виписав.
Може, ми домовимося щас так.
Ну ходи з нами пивка вип'ємо. Ну пішли, ходи.
Що може?
Алло, Чакі.
Так, розбирай пиво.
Короче, тут гідранта треба, блядь, якщо що. Тебе скоро зміна. Ой, короче, машинка, можливо, буде сьогодні вночі.
дев'ять чотири до Engine один.
Там, здається, нас викликають, лейтенанте.
Як тут можна. Engine один, десять дев'ять. Хто викликав?
Е, Engine один, м, нам тут потрібен юніт е, на м, один нуль три шість. Тут з автомобіля масло тече. Треба перевірити, чи все безпечно, чи можна далі перевозити цей автомобіль.
О, господи.
Е, прийнято. Будемо виїжджати. Поїхали.
Та я по мапі орієнтувався.
Та я кажу, тут прямо наліво.
три один на дев'ять чотири, підійди до мене, до моєї машини.
Тут знову десь наліво десь, я не знаю. Де саме? Давай прямо зараз.
Ну це оцей магазин, по ідеї, да?
Е, Rescue один, куди? А, бачимо.
О, бачу, вон диви.
Були на ситуації. Давай тут запаркуємося зліва.
Ну, зараз я їм строю.
Ну давай хоч тут. Пішли подивимося.
Вітаю.
Що там?
Так.
Вітаю.
Дивіться, в патрульному автомобілі он е, справа, там масляні патрубки потекли. М, Я думаю, нічого небезпечного, але все одно краще перевірити, чи можна перевозити його далі.
Ну, коротше, зовні все наче нормально, ну, типа, ніяких.
Покривав. Я глянув на всякий.
Ай, блять!
Та не лізь туди.
Блять.
Так, значить, е...
Да.
починаємо. Е, Волш, ти заливаєш піною е... повністю. А Голд, ти біжиш за абсорбентом у нас, е... який поглинає рідини.
А по...
Е, абсорбент Голд, коротше, береш. Акуратно. Хлопці, ну на майбутнє, лишайте мигалочки включені, нас же зб'ють.
Добре, вибачаюсь, вибачаюсь.
Так, а як так? Що ж. Е...
Ну, все, коротше.
Все тоді, хлопці, що, поїдемо?
Угу.
Та поїхали.
Угу.
Давай я за руль.
Дякую.
А, сідай.
Та ж ти знаєш, я воділа, що
Акуратно, хіба я тебе прошу, дуже плавно, дуже плавно, супер плавно. І не порушуй нічого, будь ласка. Вирубай ті мигалки і погнали. Rescue один, ми відкріпляємося і направляємося на станцію.
Та ну не підрізай ж. Ах.
Акуратно, акуратно.
Ох, вони тут створили. Все, наліво і погнали.
А, не, а ти поворот пропустив.
Ну, он майже доїхали.
Я, я би сказав, що коментувати їзду Голда — це мистецтво.
Виживать, коли Голд за кермом, оце мистецтво.
Та, поворотник давай, врубай.
все нормально буде.
Та поки
Забувай, що це.
Я щас буде зелений.
що все... все.
Пепел дев'ять чотири, м, нам там на один нуль три шість треба буде евакуатор більш за все по каунті.
Погнали. Пропусти його. О, фух. Ой. Він так і не поставив гідрант, блін.
Так він же сказав, там хтось приїде, ні?
три один дев'ять чотири, але як евакуатор приїде, не забирайте автомобіль ще.
Угу. Післязавтра.
чотири.
Так, тут задком. Акуратно, блін!
От тепер ще і світлофор тут ремонтувати.
Ну, світлофор туди. Так, е, у нас виклик. Давайте швиденько в ладер. Rescue один, переформатовуємося в ладер один, будемо реагувати на виклик, також потрібні поліцейські на виклик. Давайте швиденько переодягаємося, переодягаємося.
два ікс ар нуль два, бачу людину, яка сидить наверху е, бікборда.
Що, міс Полі знову її кіт заліз на дерево, чи що там трапилось?
Підсвіти вам свічу на це місце.
До повітря, де... Куди нам під'їхати?
Во, ви на місці зупиніться, а тут а, по ліву сторону у вас бікборд, і він наверху тут сидить.
Ой, та це ж. Це ж наш знайомий, дивіться.
Господи.
Так він там вроді норм... А, в нього драбина впала, да?
Що? Коротше, я придумав ультиматум. Він нам гідрант ставить, а ми його знімаємо.
Ей, ти мене чуєш?
Ну чую.
Оу. Як ти туди забрався, скажи мені? Як тебе туди занесло?
Так драбину не бачиш, впало.
Ти залазьте на цей, на ладер.
Я перехопився.
Ну давай, зараз знімемо тебе звідти. Тримайся там.
Я тримаюсь.
Обережно тільки.
Давай, давай, давай.
Ти можеш розвернутися обережненько в наш бік сюди?
Що там, хлопці?
Та не дотягуєш, не дотягуєш, не дотягуєш.
Нормально?
Чуть-чуть під...
Давай до камінчика, під'їдь до камінчика, от сюди, і, можливо, дотягнешся.
Нормально?
Чуєш?
Ну я дотягнув ж, як не дотягнув?
Не дотягуєшся ти до нього, там ще нормально. От під'їдь вперед е, на пару метрів, от до, в камінчик вперед.
Як я під'їду, у мене опори вже опущені.
Блін.
Ще, ще тяни, тяни.
А!
Ох, бля.
Все добре в тебе. Медик є?
Нормально, буду жити.
Ладер один, е, медик є?
Нащо вам медик?
Та що в тебе, блін, голд йопнувся з драбини, ти що?
Та нічого не було, я нічого не бачу.
Все нормально, все нормально. Давай.
Блін, ти, ти нормально? Нічого не зламав собі?
Нормально. Бувало гірше.
А то, а то медик вже поїхав, я так розумію, він зі служби знявся.
Нормально.
Так, давай я полізу, слухай. Так, все добре.
Все добре?
Ну все шикарно, це піздець.
Жив, живий, здоровий.
Я шикарний.
Hello, е, чого ти взагалі туди поліз, от туди?
Так ремонтувати?
Так ти сантехнік чи ти цей майстер по годинникам?
Повітря один закінчується пальне, йду на дозаправку.
Так, а ми і водою, і електрикою.
А світлофор нам відремонтуєш, а то якийсь дурень там збив його. Ми зараз поверталися, а світлофора нема. Прям біля частини.
Контракт є з містом? Є.
Є.
Приїдемо, подивимося, звісно.
Добре. Слухайте, лейтенанте, цього Голда треба до лікаря відправити. Коротше, я бачив, як він йопнувся з драбини, і мені здається, його б, щоб завтра лікар глянув.
Правильно. Все, ти на лікарняному, виходить, а я спати.
А я? Ладно, я поїхав додому.